Доброго вечора! До вашої уваги новини від телестудії «Тясмин». Перший тиждень грудня завершився вітаннями та найкращими побажаннями нашим військовослужбовцям. Вони відзначили професійне свято. День Збройних сил України – це гарна нагода подякувати усім захисникам вітчизни та подарувати їм гарний настрій. Привітати військовослужбовців з професійним святом у військову частину приїхало чимало гостей. Завітав сюди з щирими побажаннями від громади Різдва Святого Івана Хрестителя Української автокефальної православної церкви настоятель храму митрофорний протоієрей Михайло Шевчук.
Військовий захисник нашої вітчизни, він завжди шанувався, він завжди був у пошані, починаючи від гідної слави князів, потім нашого славного козацтва, потім нашої української повстанської армії. Ну і, звичайно, сьогодні, тоді, коли на нашу територію напав російський окупант, наші воїни, ви всі разом і весь український народ спільно піднявся для того, щоб захистити, щоб відстояти гідність українського, української держави, гідність українця і захистити нашу державу. Від імені нашої громади Різдва Святого Івана Хрестителя, як ви знаєте, ми будуємось тут, біля прокуратури, біля військкомата, храм наш. Від імені громади Української автокефальної православної церкви щиро вітаю вас всіх з цим вашим професійним святом. Ви вибрали цю професію, ви гідні бути у пошані і гідні мати всі ті довольства, які повинна бути просто кожна мати людина. Тому хай Господь помагає і благословляє всіх вас, хай Господь захистить вас від всякої небезпеки, хай дає вам завжди мужності, кріпості, а нашим ворогам страх і відчай. Ще раз вітаю вас з святом. Слава Україні!
Вітаючи українських воїнів зі святом, отець Михайло вручив торт. Його виготовили місцеві майстрині з побажаннями, аби служба була солодкою. До десерту підготували й розважальну програму. Звеселити вояків піснями та танцями приїхали самодіяльні виконавці Стернівської школи. Діти, педагоги та представники козацтва виступили з концертом. Гості побажали військовослужбовцям та всім нам мирного неба, а Україні – Божого благословення. Сім'ї, які виховують дітей з особливими освітніми потребами, взяли участь у зустрічі за круглим столом на тему «Проблеми різні, рішення одне». Батьки та фахівці обговорили проблеми та спільно шукали шляхи їх вирішення. Головне завдання – створити для дітей з особливими освітніми потребами комфортні умови виховання. В Україні за офіційною статистикою більше ста п'ятдесяти тисяч дошкільнят та школярів, які мають особливі освітні потреби, зазначає начальник управління освіти, молоді та спорту Наталія Незнанова. Зустрічі за круглим столом проходять третій рік поспіль за ініціативи управління освіти, молоді та спорту спільно зі службами та структурами, які беруть участь в організації освітнього процесу та роботі з дітьми. Батьки разом з фахівцями різних напрямків мають змогу обговорити актуальні питання. Під час спілкування отримують конкретну відповідь щодо того, як вирішити ту чи іншу проблему у вихованні дитини з особливими освітніми потребами. Консультації та поради надають спеціалісти психолого-медико-педагогічної консультації, Центру соціальних служб у справах сім'ї, дітей та молоді, управління освіти, молоді та спорту, будинку дитячої та юнацької творчості та інших закладів. Цього разу говорили про те, що діти з особливими освітніми потребами через проблеми зі здоров'ям не мають змоги вчитися у звичайних школах і потребують індивідуального підходу ще з дошкільного віку. Відповідні служби міста працюють над тим, щоб створити комфортні умови для навчання особливих дітей. Фахівці вважають, що зараз на часі впровадження інклюзивної освіти та перехід до інтеграції дітей в освітній процес. У Смілі цю роботу вже розпочато. Завідувач Смілянської психолого-медико-педагогічної консультації Євгенія Кошик розповіла про основні тенденції у роботі з дітьми, які мають вади у розвитку. Про важливість переходу від інклюзивної освіти до навчання у школі йшлося у виступі заступника начальника управління освіти, молоді та спорту Марії Яцини. Зміни у нормативному полі та напрямки роботи груп компенсуючого типу окреслила головний спеціаліст відділу освіти Ольга Христюк. Батьки говорили про важливість об'єднати сім'ї, де виховуються діти з особливими освітніми потребами, підтримувати один одного. Наголошувалося на тому, що інклюзивну освіту доцільніше застосовувати ще з дошкільного віку і поступово виховувати толерантність, підтримку та розуміння з боку оточуючих. З особливими дітьми працює і Смілянське позашкілля. Зокрема, організовано оздоровчий табір «Літня пригода», діє клуб спілкування «Сорока». Про форми роботи системи позашкільних закладів та створення умов для самореалізації дітей з особливими освітніми потребами розповіла директор будинку дитячої та юнацької творчості Любов Бакєєва. Після виступів відбулося обговорення у форматі запитання-відповідь.
Щоб привернути увагу молодих смілян до проблем ВІЛ-СНІДу, спеціалісти Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді організували флешмоб із учнями місцевих шкіл та студентами коледжів. Молодь виклала червоними повітряними кульками символ антиснідівського руху, провела опитування та інтерактивні ігри. Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді активно використовує нові методи роботи з дітьми. Так, до Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом запропонував школярам та студентам взяти участь в інтерактивних іграх «Від знання до безпеки», «Фотофішка» та «Володар кілець». У такий спосіб обговорили актуальні питання, які постають перед сучасною молодою людиною. Зокрема, стосуються здоров'я та наслідків ризикованої поведінки та проблеми ВІЛ-інфікування. Ігри дозволили отримати інформацію про особливості діяльності організацій, що працюють у галузі профілактики ВІЛ-інфікування, сприяють попередженню соціально негативних явищ серед підлітків. Діти з захопленням брали участь у всіх іграх, змінюючи один одного. Під керівництвом спеціалістів Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді обговорили питання захисту прав та толерантного ставлення оточуючих до ВІЛ-інфікованих, шляхи передачі та захист від зараження, запобігання розповсюдженню хвороби. Організатори пояснюють, що обрали інтерактивні ігри не випадково, адже саме в ігровій формі інформація сприймається краще, а колективна робота допомагає оперативно знаходити правильні рішення. Підбиваючи підсумки кожної гри, їх учасники визначали, що було найважчим в питаннях, що нового дізналися. Виявилось, що сучасна молодь неоднозначно ставиться до інфікованих на ВІЛ-СНІД, тому ухвалення спільних рішень під час виконання завдань стало одним з каменів спотикання. Акція вкотре нагадала основні факти про одну з найнебезпечніших хвороб сучасності, а саме про те, що інфекція не передається повітряно-крапельним шляхом, а лише через кров. Відповідно, спілкування з інфікованими людьми не загрожує здоров'ю. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році на сесії райвиконкому було вирішено побудувати у Смілі нову школу. Через два роки вона відкрила двері своїм першим учням. Спочатку це була школа номер десять, нині це школа номер два. Цьогоріч їй виповнилося сімдесят шість років. З нагоди дня народження учні, їх батьки, вчителі та гості поринули в історію навчального закладу. Вчитель історії та керівник шкільного музею Павло Роздорожний запросив відвідати шкільний музей. Тут відвідувачі ознайомилися з літописом шкільного життя, дізналися про перших директорів, про тих, хто будував школу, відновлював, вчився тут та примножував славу. Окрема сторінка літопису розповідає про те, як після війни вчителі та батьки учнів відновлювали школу. У експозиціях можна простежити, як крок за кроком невелика школа перетворилася на успішний сучасний навчальний заклад. Нині тут приділяють увагу розвитку творчих здібностей. Це засвідчили зустрічі з творчими батьками. З нагоди дня народження школи відбулася презентація колективної творчої справи під назвою «Таємниці золотих рук». Класні керівники та батьківський комітет організували виставки декоративно-прикладного мистецтва «Скарбниця батьківської творчості». Школярі відвідали також майстер-класи, які провели творчо обдаровані батьки. Вчилися робити прикраси з підручних матеріалів, Дізналися про те, чим захоплюються дорослі. Молодші класи вправлялися у складанні фігурок з паперу, старші залишилися в захваті від витворів батьків та бабусь, їх вишитих картин, рушників та ікон. Дорослі захоплюються ще квілінгом та живописом, плетінням з бісеру, вишиванням, плетивом, аплікацією та художнім розписом. Для дівчат старших класів особливо цікавим став майстер-клас «Як зробити цікаву сучасну зачіску». Творчі зустрічі показали, що у талановитих учнів не менш талановиті батьки. Слова вдячності учнівському та педагогічному колективам, батькам висловила директор школи Тетяна Козубенко.
Дивовижні зустрічі з батьками у кожному класі, де я бачила талановитих наших батьків, які виховують не менш талановитих дітей, талановитих бабусь, які виховують не менш талановитих внуків. І ці зустрічі організували класні керівники, і я дуже дякую. Це був ще один великий дарунок.
Привітав гостей прем'єр-міністр шкільного парламенту «Наш світ» Данило Маринич.
Напередодні свята учнівським самоврядуванням було проведено арт-акцію «Школа, в якій дійсно хочеться вчитися». Класні колективи виростили своє дерево любові до школи та вчителів.
Подарунком до дня народження став святковий концерт. Творчій молоді, яка взяла участь у літературному конкурсі «Дев'ять муз», вручили поетичні збірки із власними віршами. Учні, батьки, вчителі та гості вкотре переконалися, що школа номер два – це школа довіри та життєтворчості та навчальний заклад, де хочеться вчитися. На сьогодні це вся інформація. Бажаємо вам гарного тижня та вдалих справ!